Вітаю глядачів ютуб-каналу «Говорить Велике Львів». Сьогодні поспілкуємося з журналістом Константином Андріюком. Він вже є з нами на скайп-зв'язку. Вітаю вас, пане Константине.
Глядачі.
Сьогодні у своєму телеграм-каналі ви опублікували відео з одного із закладів Харкова, на якому дівчина розважалася під російську музику. Ви, як людина, яка активно бореться за витіснення російської музики з українського простору, що можете сказати про цей інцидент у Харкові?
Я вам скажу, ви знаєте, я навіть додам, я борюся і поясню, інформую людям, громадянам України, що російська мова наразі, на даний момент, взагалі неприпустима, не потрібна в Україні. Тому що російську мову буде використовувати ворог, окупант, Росія, яка знищує все українське, вона буде до останнього так званого російськомовного, зросійщеного, назвемо це правильно, українця буде використовувати. От допоки він буде останній, то допоки Кремль, Путін, поки він там живий, всі його посіпаки, вони будуть розповідати: так ми же будемо захищати русскоязычное населення. Тому ситуація, те, що зараз відбувається, зокрема, наприклад, в Харкові, це для мене воно якесь жахаюче. Розумієте? Тому що є відео, на якому жінка, молода дівчина, жінка, молода, вона пішла в караоке-бар, в місцевий заклад, і вона з задоволенням співає, кайфує від того, що вона виспівує під цього росіянського, скрепного, імперського Агутіна. І ось я не полінувався, зайшов в TikTok її, в якому вона виклала це відео. Вона виклала 3 відео. Там є і адреса цього закладу і так далі. До закладу теж питання зараз прокоментую про це. І ось цій людині, цій дівчині, їй пишуть, на для чого ти? Ну, тобто їй пишуть просто люди, українці. Саме пишуть навіть ті люди, які перейшли на українську мову після 24 лютого, честь і шана. Вони їй пишуть, навіщо ти тягнеш це росіянськоязичне лайно нам в інфопростір. А вона каже, десь начиталася, та вона якихось там букв, законів вигідних їй, і вона каже, а ця пісня 95-го року, а це Агутін, а воно там не підпадає, а це дозволено. І тут простим пошуком в інтернеті Агутін знайти те легко, що він розповідає про так зване СВО і про Україну, і про українців. Той же Агутін, здавалося, який, на її думку, нейтральний, він каже, що українці самі собі придумали війну.
І оце вона готова слухати, розумієте? Вся проблема в тому, що в нас кожна наша влада, вона починає якісь половинчасті ці міри, вона починає загравати, вони починають, а давайте так, щоб всім було добре, так гарно. І вони прийняли цей чесно, воно за якийсь, знаєте, кастрований цей закон. Значить, ми забороняємо російське, але те, що до 91-го року російськомовне, то це ми не забороняємо, а це ми будемо так, а там так. Тут ми забороняємо, а тут ми рибу загортаємо. Знаєте, ну найпростіше. І тоді людям будуть розв'язані руки. Ну невже це складно, невже просто взяти і визначити, і сказати, весь російськомовний продукт заборонений, весь. І тоді ті, хто будуть щось там нити і верещати, оті українські виконавці, які на общепонятном всі ці роки, та це ваші проблеми. Якщо ви не прокинулися після 24 лютого, далі ваші проблеми. І я бачив неодноразово не одного українського виконавця. Зокрема, от я можу сказати, там я випадково побачив в Ютубі Ірина Білик, вона свої російські пісні поперекладала і переспівала українською. І все прекрасно. І в Ютубі гора валом позитивних коментарів. І люди пишуть і кажуть, твоя пісня стала краще лунати. То це їхні проблеми. Все це російською мовою. Тобто Цоя, який до 91-го року, його, отже, виявляється, можна, але в Лужниках Z-пропаганда, війна, убивать українців. І вони використовують група Любе і так далі, використовують Цоя. То це виходить правильно. Ну, виходить, ми дозволяємо, російська пропаганда, вбивці російські, співають Цоя, група крові, і з цією піснею російські окупанти йдуть вбивати українців, то, виявляється, в Україні Цоя можна. І отак працює ця російська пропаганда. Питання до цього закладу, харківського закладу. Тобто ж, дивіться, вона прийшла, ця дівчина, співати караоке. Якби в плейлисті цього караоке не було цього росіянського музичного лайна, то вона би співала українські пісні, але воно було в плейлисті. Ну, питання до цього закладу. Далі, по Харкову це взагалі ситуація якась, ну неймовірна просто. Там вільно по вулицях швендяє, ну, як на мене, це просто якась, ну, проросійська людина, тотально проросійська. Ну, жінка, значить, матір, молода доволі матір, в неї YouTube канал. Вона чи впіймала таку фішку, чи їй це чи може просто вона, я думаю, вона навіть сама всередині. Вона 23 февраля 2025 року, 3 роки повномасштабної війни, вона йде в Харкові і записує відео, де вітає всіх мужчин з праздником Отечества. Ну, ви уявляєте, вдумайтеся, ну просто куди дивиться СБУ Харкова? Ну куди дивиться та сама міська влада? Ну, Таке враження, знаєте, люди от просто цьому підіграють. І ці ж самі, я не сумніваюся. На жаль, я не хочу цього бажати. Ну, в мене от якесь велетенське таке якесь відчуття. Розумієте, що ці самі люди, які ось зараз толерують російське і так далі, і так далі, не дай Боже, би туди прийшли окупанти, вони би сказали: "Ну что ж, так исторически сложилось, мы будем дальше жить. Но мы то ж с ними можем понять друг друга, мы же говорим на одном едином языке". Це, ну, це дурдом. Серйозно, в мене чесно, іноді бракує слів. Це все, на жаль, це все можна тільки громадським розголосом. Тільки громадським. Зокрема, от я трішки перейду на Київ. 20-річний хлопчик, 12-річний, вибачте, 12-річний хлопчик під вікнами в день ракетного удару, де Росія вбила в один момент 12 людей, він слухає російськомовне лайно. Йому доросла жінка військова робить зауваження, він їй каже: "Ти банутая". Розумієте, де його батьки, чим це? Ця історія ніколи би не мала би ніякого продовження. Якби ця жінка, вона правильно зробила, вона там не била, нічого йому не робила, вона відзняла це на відео, виклала, і бац! Моментально у нас поліція запрацювала. Добре, хвалити Бога. Вони розшукали матір, ідентифікували і склали на неї адмін постанову чи протокол, 850 гривень штрафу. Ну, тобто тільки завдяки цьому розголосу можна було це зробити. Я сподіваюся, що може завдяки цьому розголосу, завдяки тому, що цьому бару будуть писати, скільки ще людям можна пояснювати. Вся питання в цих недолугих законах. От починають ці закони. А давайте ми пожаліємо тих наших українських виконавців, які гутарили на общепонятном і пели песенки і їздили в Москву знімати штани. Труси знімати і бовтати там чим завгодно в Москві. Холопи приїжджали, українські та холопи приїжджали в Москву, челядь поклониться. Ну, може, гордість варто якусь власну мати. Може варто просто все російськомовна музика, вся заборонена. Українська, російська, цої, бої, рої. Будь ласка, ну, все. І тоді кожен громадянин на вулиці, який буде чути цю дичину російську, будь-яку, йому не потрібно буде розбиратися. Воно до 91-го, після 92-го з половиною року. Він підійшов, зробив зауваження, якщо потрібно, зафіксував на відео, все, ну, не потрібно. Так само і в просторі. У нас починаються оці, знаєте, от, саме в медійному просторі починаються ці загравання, вмикають в ефіри, в прямі ефіри цих хороших русских. Ці хороші русские гутарять та на русском языке. Ми всі їх маємо розуміти. Чекайте, так сила силенна людей виросло нове покоління, які не розуміють, де сурдопереклад. Має бути прийнятий закон, згідно з яким все мовлення, все радіомовлення, якщо вмикається в прямий ефір людина, яка російською, будь ласка, сурдопереклад, її голос заглушується, Надається український переклад. Якщо ця людина, наприклад, не може українською, якщо ця людина може, тоді вона моментально вивчить, я впевнений, українською. Якщо це якийсь там росіянин корисний чи білорус корисний і так далі, і так далі, будь ласка, перекладайте його. Так робить весь цивілізований світ. Чомусь, ну, німці не розуміють французьку, і німці, більшість там не розуміють англійську в ефірі національного телебачення. А в нас мають розуміти мову окупанта.
На жаль, повністю з вами погоджуюся. Цікаво було б з вами ще поміркувати про те, що от ця дівчина в коментарях написала, що на роботі вона спілкується державною мовою. А от коли відпочиває, має право відпочивати так, як вона хоче. І згадаємо про те, що це відбувається у Харкові. Влада, російськомовні виконавці, та, звісно, це одне. Але інше, люди постійно перебувають під обстрілами. І вони досі не усвідомлюють, що ці обстріли саме через цю російську мову в Україні. От так поміркувати, якими ще методами, я не знаю, що ще потрібно, аби ці люди зрозуміли. І от ще те, що от ця людина, вона працює, не знаємо, можливо, навіть в якійсь державній структурі. Вдень вона говорить державною мовою, ввечері вона йде і співає, танцює під Агутіна.
Дивіться, я можу зробити висновок, знаєте, це вже, вочевидь, мають психологи. От реально ось це коментувати, тому що тут, чесно, без психологів і, можливо, навіть без психіатрів, от конкретно в цьому випадку не розібратися. От те, що ви правильно сказали, їх вдень і ніч обстрілюють ракетами, ворог стоїть там, я не знаю, в якихось там 50 кілометрів кордону з окупантами, і ми розуміємо те, що відбувається, це вже взагалі на роки. Ось ця вся там вялотекуча і так далі, і так далі ситуація. І хочемо ми чи не хочемо, ми маємо змінитися і винятково в кращий бік, саме в бік поважати, бодай поважати себе. Це означає, знаєте, що вона оце цим, так би мовити, цвіркає в очі, висловлюсь так. Це означає те, що вона не любить українську мову. Це, на жаль, означає те, що вона її не поважає. Це означає те, вочевидь, що вона всередині думає: ага, так, от мене, ну нібито, знаєте, нагнули розмовляти українською мовою. От я от змушена, наприклад, там в держсекторі розмовляти українською мовою, а я на зло буду приходити вам і співати Агутіна на своєму-то родном языке. Їй першочергово в коментарях кажуть, що сам факт того, що ти несеш це в інфопростір, сам факт того, що ти викладаєш це в TikTok, що ти це популяризуєш, що ти показуєш, що ти в Харкові, це ж ти ніби як запрошуєш росіян.
Умовно кажучи, ти їм кажеш: дивіться, ми ж з вами слухаємо одного виконавця, і він російський. Ми з вами розмовляємо однією мовою, і вона російська, вона не друга державна, на щастя, в Україні, вона суто російська, вона державна, одна єдина російська. Покажіть мені українців, які в Росії розмовляють українською. Покажіть мені українців навіть до 24 лютого 2022-го, українців, які приходять в бар і врублюють там «Батько наш Бандера» в барі, наприклад, до 22 року, або врублюють «Повстанське серце б'є, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай», «Червона калина» і багато-багато іншого. Покажіть. Ну, покажіть мені українську школу. А до 24 лютого школ російськомовних валом було по всій Україні, я маю на увазі в масштабах України. От кому, дивіться, кому ми це будемо пояснювати? Єдиний вихід з цієї ситуації – це закони, які має наша люба, чудова, прекрасна Верховна Рада, які заграють саме, на жаль, от з населенням деяким, заграють електорат там і так далі. І все. Тобто, ну, перш ніж зробити зауваження за прослуховування росіянськоязичного контенту, громадянин України, громадянка України, вона має дізнатися, що це за пісня, там її ідентифікувати, знайти її в інтернеті, подивитися, чи це пісня до 91-го року, чи до 93-го з половиною, і чи цей виконавець підтримує, а він би підтримував свого. Та це дурість, це бздура. Розумієте? Просто прийміть все російськомовне, будь-яке. І всі ці українські виконавці переспівуйте. У вас вдосталь часу є. Ну, переспівуйте, ставайте кращими, популяризуйте нашу найкращу українську мову. Дивіться, до них, я вважаю ось так, кардинально. Ті люди, які захотіли, ті люди, які мають критичне мислення, вони після 24-го року, воно в них вімкнулося в когось примусово, вони перейшли на українську мову або бодай просто усвідомили важливість української мови і як її використовує окупант проти України. Ті, хто не перейшли, їм допоможуть тільки закони. Тільки от такі от, так, жорсткі, тверді закони і покарання, ланцюг покарання. Ось так.
Також ще дуже цікаво було б з вами поговорити про те, що мусимо згадати представників країни-терористки. Нещодавно Лавров назвав умови Росії для початку проведення переговорів, і серед цих умов якраз було, процитую, скасування законодавчого та фізичного винищення всього російського, мови, ЗМІ, культури, традицій та канонічного православ'я. Що можете сказати стосовно цього?
А це якраз і відповідь, ну, всім тим українцям, всім тим людям, які по караоке співають якихось там росіянців і розповідають і тицяють. Ну, тобто вона ж навіть того Агутіна співає і навіть не знає, як Агутін називає українців. Ну, всі вони імперці. Вони не сприймають українців як людей. Ну, скільки разів це повторюють, які ще мають бути приклади? Ну, слухайте, ну, ми маємо чесно визнавати, що деякі наші українці, ну, вони не хочуть, вони, немає в них, на жаль, цього критичного мислення. Хай вони ображаються скільки завгодно на мене, тільки давайте просто, ну, подискутуйте, поставте правильні запитання. Ті люди, які запитують, так історично сложилося, є дуже просте запитання до цих людей. А чому так сталося, що ви російськомовні? Ну, от запитайте самі себе, а чому так сталося? Ті, хто зараз розповідають, що російськомовні військові солдати воюють на фронті і захищають нас всіх, запам'ятайте, ви зараз цитуєте кремлівську методичку. Це 100% кремлівська методичка. Вона розроблена в Кремлі, вкинута спеціально для того, щоб от такі люди з таким рівнем розвитку, щоб вони її цитували і щоб вони розколювали країну. От ті всі, хто розповідають, що солдати російську мову захищають, вони розколюють країну, а не ті, хто борються за українську мову. І те, що сказав Лавров, так, оце ті інструменти впливу потужні, які досі Росія бачить, що вони потужні, це русский язык, це церква ФСБ Московського патріархату, де правиться все о-ля-ля, за дивовижним збігом обставин. Там правиться все то на русском, на росіянському, то языке. Так? Там гроші, як ми знаємо, йдуть на Кремль, на ФСБ, на спонсування і так далі, і так далі, на якісь там общаки церковні, московсько-попівські в Москву. Тобто в нас з лаври до кінця не можуть московських попів вигнати. А що говорити про Почаївську лавру? Туди ще взагалі ніхто не доїхав. І там же ж далі все це триває. Тобто дивіться, як вони розуміють, наскільки це працює Росія, розуміє, наскільки це працює зомбування українського населення, яке, на жаль, частина з них охоче підставляє свої ті зомбовані голови і манкуртизується. І вони, ну, а ми розповідаємо, мова не має, а в нас частина розповідає, мова не має значення. Так дивіться, для вас мова не має значення, а для Лаврова, для Кремля, для всієї цієї махини пропагандистської, російської, виявляється, мова має значення. І ще яке значення? То всі ті, хто розповідає, що мова не має значення, ви підігруєте Лавровим, ви підігруєте всім цим пропагандистам. Ви далі ніби кажете, ну, ви далі, ну, ніби даєте зелене світло окупантам. Так ми ж ідемо захищати русскоязычное население от бендеровцев.
Ну, які ще тут можуть бути запитання?
Дуже прикро, що мусимо знову згадувати про важливість української мови та її боротьбу за неї у день народження мовознавиці Ірини Фаріон, яку якраз цинічно вбили за її громадянську позицію. Згадуючи сьогодні про неї і у пам'ять про неї, як ви вважаєте, як би вона відреагувала на такі от інциденти?
Звісно, вона би ніколи в житті не лізла за словом в кишеню. Ви знаєте, ну, в неї дійсно велетенська сміливість була. Я скажу так, що, ви розумієте, це зрозуміло, що це була не зовсім така, ну, популярна річ, коли вона саме з військовими, так, і за російську мову ну, гостро висловлювалася. Але саме завдяки їй, ну, вона показала те, що військові так само, ну, мають робити все можливе від них залежне також, щоб розуміти, наскільки ворог використовує мову як зброю проти нас. А ми можемо цю зброю, нам значно легше цю зброю використовувати проти ворога. І нам значно легше розбивати ворога нашою мовною зброєю, просто перейшовши на українську. І сказавши росіянам, кожен російськомовний, перейшовши на українську, він може сказати росіянам: дивіться, я вас подолав, у вас немає аргументів, я свідомо перейшов. Звичайно, що Ірина Фаріон ніколи би в житті не мовчала, честь їй шана. І це, дивіться, це тільки показує, вкотре показує, наскільки російські нелюди і покидьки, вони бояться української мови, що вони готові вбивати, розправлятися за українську мову. Вони сотнями років вбивали, нищили цвіт української нації за українську мову. Що ще потрібно сказати тим каким разницям, щоб до них дійшло це нарешті?
Дякую вам, пане Константине, перше за вашу громадянську позицію, за боротьбу, вашу боротьбу, яка далі триває. Дякуємо за нашу розмову. На все добре.